Доброго дня всім присутнім. Сьогодні ми розпочинаємо черговий подкаст «Голос Олени Пчілки», а саме Олена Пчілка як редакторка газети «Рідний край». Сьогодні наші гості пані Ірина і пані Світлана, співзасновники газети «Рідний край». Будь ласка, вам слово.
Почну спілкування із студентами я. Пані Ірина, як вам уже сказала, співзасновниця газети «Рідний край», газета Гадяцького земства. І так як наша газета заснована як продовження тієї газети, яку в, на початку ХХ століття в Гадячі редагувала славнозвісна Олена Пчілка, то і мова сьогодні піде про Олену Пчілку як редакториню. Спершу мені б хотілося наголос звернути вашу увагу на те, що періодична преса відіграє важливу роль у суспільно-політичному, у культурному житті будь-якого суспільства. Сидоренко Наталія Миколаївна, українська філологиня, докторка філологічних наук, професорка Київського національного університету імені Тараса Шевченка стверджує, що на початок ХХ століття на наших українських землях видавалося сто дев'яносто вісім видань російською мовою. І як ви думаєте, а скільки українською мовою було видань?
Нуль.
Мало, набагато менше.
Мало, це хорошо, але наскільки мало? Нуль почула. Ну,
Ну, взагалі забороняли видавати.
П'ять разів менше.
е-
Якщо говорити про те, що видавали тихенько, щоб не бачили, ну, від влади офіційно, ну, у половину менше, ніж
ні, офіційно, офіційні.
Ну, принаймні, часопис, який був започаткований у місті Полтава в дев'ятсот п'ятому
російською.
Рідний край.
році, «Рідний край», він видавався українською мовою.
В общем, тридцять видань було. сто дев'яносто вісім російською мовою і тридцять видань українською. Але що саме цікаве, що перше видання на нашій лівобережній Україні українською мовою почало видаватися в Лубнах, знову ж Полтавщина. І в цей же час в дев'ятсот п'ятому році починає в Полтаві виходити «Рідний край», який засновує Панас Мирний, Микола Дмитрієв, Ковалевський із Лубен. І через рік до них пристає, так сказати, Олена Пчілка, вони запрошують її співавтори. Але людина була наскільки потужна, що хлопцям прийшлось відійти в сторону, і далі редагування Олена Пчілка бере повністю на себе і переводить «Рідний край», часопис «Рідний край» у Київ. З дев'ятсот шостого по чотирнадцятий рік видавалося, видавалася ця газета, цей часопис. Але я прошу не плутати «Рідний край», який заснувався в Полтаві, з газетою «Рідний край», газета Гадяцького земства, яку вона редагувала безпосередньо в Гадячі.
Після буржуазної революції тисяча дев'ятсот п'ятого року українські викладачі вищих навчальних закладів, передова інтелігенція почала виступати за права української мови, за права, за право друкувати українською мовою, викладати в школах українською мовою. І тому видань українською мовою стає значно більше. Але Перша світова війна, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, і знову приходить заборона на видання газет е- мовою нацменшин, скажімо так. Ну і в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, після смерті Лесі Українки, Олена Пчілка переїжджає до Гадяча і постійно тут проживає. І коли вже відбулася революція в, в Петербурзі в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, українське слово починає дуже активно поширюватися безпосередньо і на Україні. Цей процес е- поширення українського слова зачепив і Гадячину. Е- в нас видавалася газета, яка називалась дуже просто «Газета Гадячського земства». І видавалася в нас тисяча дев'ятсот шостого року. Із дев'ятсот шостого року по сімнадцятий рік, ви розумієте, якою була мова видання.
Російська.
Російська мова видання. Від сімнадцятого мая тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було розміщено ось таку інформацію. Я прочитаю дослівно. Про переміну в редакції газеті Гадяцького земства. Просимо звернути особливу увагу на сю частину журнала Чрезвычайного земського собрання, надруковано в сьому номері газети Гадяцького земства. Бо тут говориться про ту переміну, котра прийшла в літературному орудуванню газетою. Не знаючи, як було діло, може когось здивувати, через що се підписується редакторкою якась Олена Пчілка і чого вона містить у газеті Гадяцького земства все більше та більше українського писання. Отже, з цієї частини журналу земського зібрання видно буде, через що з самого початку сталася та переміна, яке саме була воля зібрання і якою умовою згодилася бути редакторкою Олена Пчілка. Що ж передувало цьому всьому? Е, Олена, перший номер під редакцією Олени Пчілки вийшов восьмого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а восьмого березня за старим стилем е, у Гадяцькому земстві пройшло зібрання. І Полетика, Володимир Полетика, гласний земської управи, сказав, було б доречним використання друкованого слова. З цією метою треба покращити видання місцевої газети, Гадяцько, місцевої газети Гадяцького земства. Саме через газету можна оповіщати населення повіту про те, що відбувається. З огляду на те, що відповідальний редактор газети, голова земської управи, дуже зайнятий, відповідальність по завідуванню газетою слід покласти на особливу, негайно запрошену особу, яка заслуговує повну довіру. Крім того, слід видавати газету на народній, всім зрозумілій мові, за виключенням офіційних розпоряджень, які повинні розміщуватися російською. На ці слова голова е, засідання е, Пилип Мельников сказав, що він підтримує Володимира Полетику в, в його ідеї, і що вже тижнів зо два по тому він говорив з Оленою Пчілкою, пропонував їй очолити редакцію. І ось тут почалася полеміка. Полеміка, якою повинна бути газета далі. От на вашу думку, засідають гласні Гадяцького повіту, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, березень. От які думки витали у народних обранців стосовно газети в той період?
В залежності від того, хто входив до складу, серед цих обранців, хто саме був. Витать думки могли бути різні, але, звісно, дивлячись на вимоги того часу, ймовірніше всього витали думки про заборону українського слова, на превеликий жаль.
Це просто були люди, яким...
Я мала на увазі за статусом хто. Якщо це був би там Старицький, наприклад, і так далі, вони б підтримали Олену Пчілку.
Е, тут, е, ну так, гад, гадяцькі, гадяцькі.
А, а гадячі, гадять – це пересічні громадяни і,
Да, пересічні громадяни, які були освіченіші, які мали ім'я, скажімо так, у нашому повіті, соціальний статус певний мали.
ну, якийсь соціальний статус певний.
Ну і однозначно виступав Сергій Капніст, це нащадок відомого роду капністів, які проживали у нас у Миргородському, бувшому Миргородському районі, у Великій Обухівці. Виступав той самий Володимир Полетика. Гласні виступали, ще навіть прізвище назву. Гласні Нікіфоров, Тулинський. Виступав представник Міністерства землеробства Іван Пирожинський. Думки були дуже різні. Частина підтримувала, що повинна бути українська мова, але той самий Капніст, той самий Тулинський виступили з тим, що люди не зможуть читати українською мовою, бо вони не вміють читати українською мовою. І Тулинський говорить, що я хоч і українець, і я е, підтримую якісь там українські ідеї, але ж читати українською – це такий нонсенс.
Хоча, з іншого боку, погодьтесь, абсолютно дивакувата ситуація, бо саме в нас на Гадячині всі однозначно говорили українською мовою.
Українською мовою. Після цих усіх див...
Також, чому, здається, на той час було важко людям спілкуватися українською мовою, тому що українську мову взагалі вважали як селянську мову. І, наприклад, якщо брати книги Олени Пчілки, вона взагалі складніша, наприклад, ніж наша
теперішня.
Сучасна.
теперішня мова. І на той час, мені здається, також вона відрізнялася з її видань і з мови народу, як народ український розмовляв. Тому що, якщо беручи, що тоді була русифікація, Росія пропагувала свою мову, і тоді вона була змішана з українською, і тоді взагалі мова українська була дуже перемішана.
Це так, але ж в усіх навчальних закладах, церковно-парафіяльних школах, в міністерських училищах, повітових училищах мова викладання була російська. Української просто ніхто не вчив.
Бо це було модньо плюс вимога часу.
Вимога часу і заборона ж, пам'ятаємо, Валуєвський циркуляр і Емський указ. Але, як я вже говорила, в тисяча дев'ятсот п'ятому році наша прогресивна громадськість почала домагатися дозволу друку української мови. Ще хочу звернути вашу увагу, я думаю, ви знаєте про цей факт, що в тисяча дев'ятсот третьому році, коли відкривали пам'ятник Котляревському, і якраз під час відкриття цього пам'ятника щинився мовний скандал в Російській імперії. Російською мовою дозволялося говорити гостям-галичанам, які були запрошені сюди, з Австро-Угорщини приїхали. Іноземцям можна було говорити українською мовою. Підданим Російської імперії, ті самі Олені Пчілці, Старицькому, цим людям була заборона робити свої виступи, вітальні виступи українською мовою. І щинився дуже великий скандаль на всю о, імперію. Представники України, в цю команду входила Олена Пчілка, п'ять чоловік. Дмитрієв, Олена Пчілка поїхали в Санкт-Петербург з вимогою дозволяти, дозволити українську мову. Багато листів було написано до певних установ в Санкт-Петербург про те, що українська мова повинна жити, мати свої права. Це маніфест української людини, її громадська позиція. В, в цьому виступі вся Олена Пчілка.
Слово надали і присутній на зібранні Ользі Петрівні Косач, яка сказала: «Я буду говорити перед шанованими гласними по-українському і дозволу на се е, не прошу, бо це було б образою для мови рідної і для мого рідного краю, серед котрого ми тут зібралися. Думаю, що річ моя зовсім зрозуміла для більшості присутніх, бо ми ж знаходимось посеред України, у Полтавщині. Однак, ось тут зараз деякі гласні говорили, ніби вони не розуміють української мови і через те не слід заводити її в гадяцьку газету. Це мене дивує. Правда, я знаю, що проміж нашими людьми є багато перевертнів. Такими перевертнями роблять їх школи і все до теперішнє життя на Україні. Та все ж я не розумію, як можна не знати мови свого народу і не хотіти навчатися її, бувши виборними від, на... від того народу, виступаючи грома... громадськими діячами серед його. Мені здавалося би соромом не тільки не знати мови свого краю, а ще й не пускати її у своїй краєвій газеті. Думаю, що проміж поляками або й людьми інших національностей у їх краю такі речі були б неможливі. Все тільки наша країна досі була така нещаслива. Але хоч би й чуючи, що тут є супротивники української мови в гадяцькій газеті, я все ж думаю, що вони говорять не до речі, бо газета ж та видається не для їх, вона призначається для народу Гадяцького повіту. Так чого ж за його наперед е, треба визначатися, що він не розбере української мови? Чому? Я ж думаю, що хоч як убивали українську мову цілі століття, однак вона проміж нашим народом не вмерла. Я, звісно, не можу судити про свої писання, однак думаю, що все тут сказане мною було б зовсім зрозумілим для моїх земляків, якби я ті всі свої думки написала. У всякому разі, покладаю на увагу шанованому зібранню, що коли я е, піду в редактори Гадяцької газети, то тільки для того, щоб писати в дій по-українському. Коли председатель управи тижнів два перед сим запрошував мене за редактора, я сказала йому: ви знаєте, хто я, знаєте моє українолюбство. І я ні до своїх, і я ні від своїх думок, ні від своєї рідної мови не відцураюся. Цілий вік я писала по-українському і тільки так згодна писати у вашій газеті. Те саме, зовсім не таївшись, кажу і тепер. Конторські справи і того, що кажуть, повинно печататися в газеті мовою українською, я на себе не беру. Отака моя відповідь, а ви рішайте, як знаєте.
Але насправді я все-таки думаю, послухавши уважно прочитане вами, що все-таки, мабуть, Пріоритетом було не лише писати українською, а й пріоритетом була її просвітницька функція для нашого народу. Беручи до уваги багато фактів з її життя, то однозначно, ну, ствердить сьогодні кожен, мабуть, навіть з пересічних громадян, що в першу чергу була просвітительська її ідея українства в цілому.
Я вам уже на початку сказала, що газета видавалася з дев'ятсот шостого року, Олену Пчілку запросили в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Газета вже виходила одинадцять років. Ну от просто навскидку, от як ви думаєте, що друкувалося в газеті до сімнадцятого року? Які матеріали гадяцький люд міг взяти із своєї місцевої газети?
На мою думку, це був якийсь проросійський контент і все ж таки їхня пропаганда, тому що вони нею займалися завжди, і в кожному своєму творі вони пропагували свою політику.
Це новини Санкт-Петербургу і коротенькі новини, політичні новини і організаційні новини були Полтавської губернії і е, Полтав... е, Гадяцького повіту. Ну і ось все ж таки земство приходить до висновку, що е, своїм рішенням вони приймають, е, е, постанова зборів була така: просить управу запросити українську письменницю Косач редагувати газету Гадяцького земства при неодмінній умові, щоб офіційні розпорядження і статті інформаційного характеру друкувались російською мовою. В кожному номері газети давалась інформація, це наголошу, ще йшла, е, ще йшла Перша світова війна, в кожному номері по датам давалась інформація з фронту. Але ще хочеться звернути увагу на те, як вона викладала події саме нашого життя, на що вона звертала увагу. Дуже багато інформації йде про діяльність гадяцької просвіти.
За її ініціативи було створено на, на Гадячині двадцять сім осередків просвітницьких. Так?
Вона очолювала просвіту на Гадячині.
А плюс ще ж вона е, книгозбірню відкрила для діток, яку відвідувало вісімсот дітей Гадячини. Тобто її просвітительська діяльність була, як для мене, то вона не тільки просвітителька, не просто, а вона ще й науковиця, правда ж?
Так, ну я просто хочу звернути увагу, що просвіта – це ще і організація, Українська громадська організація культурно-освітнього спрямування. Після сімнадцятого року просвіта почала дуже гарно розвиватися безпосередньо у нас на Наддніпрянщині. Ну і як вже пані Світлана сказала, що Олена, за, за сприяння Олени Пчілки двадцять сім е, маленьких організацій просвіти було засновано по селам Гадяцького повіту. Інформацію про їхню діяльність якраз в газеті дуже багато.
І ми бачимо, що вони, як каже пані Світлана, організовували хати читальні, організовували гуртки української мови. Просвіта організовувала дуже багато по селам театри. Театральна діяльність на той період е, взагалі була дуже поширеною. Е, ну і театральна діяльність у нас багато п'єс Старицького ставили, Панаса Мирного, а для дітвори Олена Пчілка у нас в Гадячі написала вісім п'єс. І вважається, що такий феномен, як український дитячий театр, заснувався саме в Гадячі, взагалі український дитячий театр.
Ми якраз говоримо про просвітительську діяльність і згадали за дітей, тому в мене постає питання. Олена Пчілка зробила більший внесок у просвітительську діяльність, чи вона більше як звичайна авторка дитячих творів?
Ой, як на мене, це дуже взаємопов'язано. Просвітительська діяльність своїми творами і виховання дітей своїми творами. Тут наскільки це, е, я б сказала, що це паралельна, не те, що паралельна діяльність, а це одночасна діяльність, два види діяльності в одному руслі. Я б так би сказала, чисто моя думка.
Тут виходить яка ситуація, що воно е, взаємопов'язано за рахунок того, що, як ми знаємо, вона була авторкою п'єс дитячих, е, та вона костюми е, для е, цих п'єс, для втілення, е, зі, зі свого дому приносила. А як ніяк вона перша е, дослідниця вишиванки. Е, Тому це є взаємопов'язано безпосередньо, як ніяк.
І тому, мабуть, не дарма в її виданнях «Молода Україна», дитячих виданнях, які йшли як додаток до часопису «Рідний край», який видавався у Полтаві раз на місяць, на перших сторінках, що було зображено?
Орнаменти.
Орнаменти, українські орнаменти.
У мене є питання, <clears throat> чи справедливим було рішення Пчілки зароблені кошти під час показу спектаклів використовувати саме на видавницьку діяльність? Чи, можливо, потрібно було ці кошти направити дітям-сиротам, так як тоді була скрутна, ну, ситуація?
Якщо чесно, у її звітах немає е, про видавничу діяльність. У її звітах якраз йде мова про те, що гроші йдуть на потреби молодої української держави. Особисто я не знайшла у газеті е, «Рідний край», газета Гадяцького земства саме цього факту.
Я читала там, де Олена Пчілка цитувала, що вона за власні кошти видавала журнали, але їй було дуже прикро, що люди їх бояться купувати, або якщо купують, то купують на чуже ім'я, тому що вони дуже боялися репресій.
Так.
Але вона зазначала, що вона друкувала за власні кошти.
Але це ви говорите про «Рідний край», який видавався в Полтаві.
А я зараз аналізую «Рідний край», який видавався в Гадячі. Я на самому початку сказала, це два різних видання. «Рідний край», заснований в Полтаві в дев'ятсот шостому році, закрився в чотирнадцятому. Тоді, коли були закриті всі українські видання, коли почалася Перша світова війна.
двадцять першого року видання, де говориться, що дуже популярністю великою на Гадячині користувалися такі п'єси, як Мартин Боруля і так далі, і вилучені кошти йшли на видавничу діяльність. Я думаю, мабуть, саме з цих джерел взяли наші студенти інформацію.
Може, я ж...
Є така думка.
Ну, видавнича діяльність, я ж кажу, якщо ми беремо газету «Рідний край», газета за Гадяцького земства, вона видавалась тільки на кошти земства. От якщо ми говоримо саме про цю газету. А то, що вона власним коштом видавала «Рідний край», ну що заробила, теж в газету і вклала. Але все рівно не кошти, які вона отримувала від продажу газет, не покривали розтрати. По-любому. Люди виписували мало, ви правильно абсолютно сказали, що люди боялися репресій. Це стовідсотково. Ну і плюс іще дуже багато на той період газет не виписували, тому що великий відсоток населення України було просто безграмотним.
Звертаюсь до вас уже як до редакторки відродженої газети «Рідний край». Чи вдається вам продовжувати традиції, започатковані Оленою Пчілкою в сучасних виданнях?
Ну, чи вдається це, мабуть, судити читачам, але що колектив, який працює над сучасною газетою «Рідний край», газета Гадяцького земства, намагається з усієї силоньки продовжити традиції. В газеті дуже багато матеріалу саме місцевого з історії гадяцької людності, які проживали там сто років тому і так далі. Ну і багато матеріалу про те, чим живе зараз наш безпосередньо край. Ну а зараз ми всі наші погляди це на фронті, і тому от пані Світлана, це її тема. В основному вона піднімає питання, вона бере інтерв'ю у наших вояків і висвітлює ці питання.
Ну, я періодично не можу сказати, що кожен номер ваш, але періодично читаю ваші видання і хочу сказати, цікава змістовна газета, дуже затребувана, як з моєї точки зору, і маючи сьогодні таку можливість, закликаю всіх, долучайтеся до прочитання цих газет. Вони є дійсно, з моєї ж знову таки точки зору, продовженням добрих, славних традицій Олени Пчілки, нашої з вами землячки.